Будемо їхати, блін.
Поїхали в Лісабон. Ну, поїхали в Лісабон.
Іра, який Лісабон? Хрен.
Той, що на півдні Португалії.
Я він один вообще.
Доброго раночку. Ми вже вирушаємо, зараз чекаємо таксі і будемо їхати в Лісабон.
Якщо встигнемо.
Костя хвилюється, що ми можемо не встигнути, але ми встигнемо, все буде гаразд. Там ще часу та часу. Тому зараз відправляємося. До речі, сьогодні на вулиці не так холодно, як вчора, доща немає, але все одно так сиро, сіро,
Так.
по-датськи, <laughs> скажімо так.
По-датськи.
Так, тому їдемо в теплий сонячний Лісабон. Як тобі дорога? Як тобі дорога?
Скучно 3 часа.
Але скажи красиво.
Гарно. Гарно, немає ніяких претензій до дороги. Гарно.
Тут дуже великі сади є, оливок, виноградників, ще якогось дерев.
Але 3 години довго.
Але це красиво.
Але красиво.
Варто було?
М?
Варто було, щоб поїхати в Лісабон.
Ну, зараз подивимося, коли приїдемо.
А поглянь, сонце вже.
Ну, за сонцем уже плюс.
Реально їдемо і тут сонце.
Ліфт, кстати, чуєш?
Це вокзал, і вокзал в Лісабоні має вигляд як літак. Це його хвіст. Ні, це голова. То крила, а далі іде металоконструкція.
Це металоконструкція.
Ще, до речі, з вокзалу зразу можна перейти до торгового центру Васко де Гама, де куча магазинів. І всього ми не обійшли, ми зайшли в пару магазинів, все, вийшли. Тому що в нас є плани поїхати далі. Костя, ми де?
Ми в Лісабоні.
Ми в Лісабоні. О, да. Як це?
Наша коротка подорож в Лісабон.
Блін, реально, чому ми не поїхали зразу в Лісабон? Тому що тут офігенно.
Набагато тепліше.
Набагато краще.
Спекотніше. Спекотніше.
Так.
Ну, погода, мабуть, була така б сама, як і в Барселоні. Ми б не відчули різницю.
А так трішечки-трішечки посумували з портовською погодою.
Ну, хоча ми багато що подивилися в Порту. Тут були гарні види.
Вау! Костя побачив фонтанчик. Мені здається, в нього зараз думка лише одна, як в отого пса. <laughs> Да?
Ага.
Що тут купатися можна чи що? Цікаво. Дуже цікаво. Походу, тут купатися можна собакам. В Лісабоні гулять ще те задоволення, тому що тут дуже багато схилів. І добре, коли ти вибираєш варіант, що ти спочатку доїжджаєш на чомусь наверх, на саму верхню точку, звідки хочеш мандрувати, а потім вже потихеньку спускаєшся, тому що якщо вибрати навпаки, то це самогубство.
Доверху. Получається, як сьогодні Костя.
В смислі?
Та в смислі, язик десь за плечем потерявся.
Так, ми ще нічого, що ми не було у нас такого.
Та мені хватило тих 3 метрів.
Так, але зараз будемо йти тільки вниз.
І головне не спотикнутися.
Так, головне не спотикнутися. Як тобі краєвиди Лісабона?
Порту красивіше.
Лішбо. Серйозно?
Для мене так.
Неочікувано. Зачекай, це ми ще не були в історичній частині Лісабону, тому що в 18 столітті в Лісабоні був землетрус, який майже повністю зніс місто під землю, накрило цунамі, і залишилась лише одна невеличка частина міста, яка була не зруйнована і
І яку ми подивимось.
яку ми подивимося. Так, тому ми направляємося саме туди.
Я мав на увазі, що мені більше сподобалося вид порту іменно з гори.
А, так ти глянь, скільки там холмів.
Іменно ці холми, перепади. Гарно. Порту краще.
А ще дуже незвично, тому що тут аеропорт знаходиться в самому місті, і ти майже що 5 хвилин чуєш, як летить літак над містом.
Просто маршрут літаків, скоріш за все, прямо через центр міста. І вони всі летять сюди, всі. Це капець.
А, от, в принципі, чутно.
Це був літак.
Взагалі, в нас було два варіанти, куди піти в Лісабоні чи поїхати. Це ботсад, де є велика, величезна просто оранжерея різних культур рослинних з різних континентів, так, декоративних, та й не тільки декоративних.
Рослин. Декоративних. І не тільки декоративних, да.
І історична частина от якраз Лісабона, і дивина якась, але я вибрала історичну частину, тому що я розуміла, що ми можемо не встигнути. Тому так.
Вибір впав на історію.
Так, ну мені просто дуже цікаво, як воно взагалі виглядає історичний Лісабон. Ми приїхали до замку Святого Георгія. Піднімались по такій вуличці, ми хоч і їхали на таксі, але тут нереально вузькі вулички. От представте, така от вуличка, і тут ще повинна приїхати машина. Куча людей.
А на зустрічі ще одна машина.
<laughs> На зустріч ще одна машина, так. Але ми якраз і прийшли, доїхали, точніше, в історичну частину Лісабона.
Я що сюди хочеш?
Да. Ну, ще тільки гарними містами ходити.
Ну, да.
Машина.
Це не супроводів тормозов. Ого. Да.
Да.
Я трошки тормозу чуть попискував.
Це, до речі, забор замку. Чи як його назвати?
Стіна.
Стіна замку. Вау. Чуть машинка не задавила. Чуть машинка не задавила.
Не надо.
Як тут поміщається ще автобус, питання?
Питається, як ти сюди виїхав, хлопче?
Як ти сюди виїхав, так? Я, чесно кажучи, в шоці.
Так по дорозі.
Окей, якщо їде один такий автобус, а якщо назустріч, то тут, наприклад, їде інший автобус або машина, і що тоді? До речі, дуже незвично, коли я бачу стяг України. Так?
Так.
Так. Там можна було кудись піти, але ми вирішили туди не йти. І тут людина вийшла, просто співає. А, і донати можна кидати. <laughs> Цікавий хід. Задумка.
Он тобі ще один стяг України. Оно.
Так, і там ще стяг України. Ну, тут незвично, так. В центрі міста так все сучасно вже.
А тут історична частина.
А тут історична частина видно. Зразу видно. Магазинчики з сувенірами всякими. О, диви, кофта є Лісбон. Прикольно. Ну, досить таки цікава місцевість, незвична. І, можливо, це навіть те, що от я хотіла побачити. Щось таке незвичне, несучасне.
Історія є історія.
Так. Таке більш, як оце слово називається?
Автентичний.
Ну, типу того, да. Старобитний якийсь.
Автентична Португалія.
Так. Це прикольно. В цьому щось є.
Переходимо швиденько.
Йдемо на оглядовий майданчик. У людей тут бізнес, окуляри продають. Людей, звісно, тут багато. <laughs> Достатньо таки багато. Люди співають. Що?
Ти можна наліво.
Люди грають музику, співають. Відпочивають, одним словом. Оу. Вау. Це мощно. І це не океан, це як не залив, але це мощно. Досить мощно. Що не скажеш, що це красиво?
Скажу, звісно, красиво.
Дуже красивий вид, незвичний.
Незвично.
Не такий, як порт, але щось в цьому також є. Так?
Так.
Пане, ти куди? Чекай!
Не хочеш собі таку кофту, як дівчинка?
Яку саме?
Ну, тупо сіськи.
Ти забув коктейль або просто випив і залишив. Цікаві такі туристичні машинки. Цікаво, скільки вони коштують. Не пишеться, скільки коштують, але досить цікаві. А ще ми прийшли і побачили старовинний Лісабонський собор. Не знаємо, скільки йому років, але дуже-дуже-дуже багато. Ми ще в ЛІСАБОНІ замовили в закладі такому от такий бургер з грибочками і картошечкою. Костя розрізає. Як тобі, що скажеш? Щось пиляє.
Взагалі смачно, але булка тверда.
Костя щось пиляв. Тверда, так? Але виглядає дуже сочно. Сьогодні останній день ще ми в Порту, я вже йду в магазин, Костя залишився в готелі. Ми вирішили поснідати йогуртом або чимось таким. В готелі просто подають зразу булочки, там, хліб, шинку, сир, і воно трішечки дає на шлунок. Тому хочеться чогось легенького. Тому я йду в магазин і будемо вже їхати в аеропорт.
Я вже прийшла в Меркадону. Зараз буду йти купувати нам обід і дуже ранній сніданок. Трішечки покажу, що тут є взагалі. Які страви. Якийсь рулетик. Це також випічка. Це свіжа випічка. Дуже великий вибір кефірів. Кокосовий кефір є навіть, йогуртів. Оце точно наш рай, тому що ми з Костю дуже полюбляємо йогурти. І тут просто нереальна кількість їх. І дуже вигідно, в принципі, тому що, наприклад, 8 штук отаких от коштує євро 20. Кілограм йогурта євро 20. Досить великий вибір м'яса, заготовок. І шашличок вже є, і фарш, і фрикадельки. Різні, причому котлетки. Привіт!
Привіт, кохана.
Як твоє враження від того, що ти дізнався, що ми їдемо в півтора або майже 2 години
Не майже 2 години.
до іншого аеропорту в Італії?
А матюкатись можна?
Ні.
Я вражений.
Як ти красиво і чітко підбираєш слова.
Як мій. Блін, це жесть.